Вітаю! Сьогодні поговоримо про панічну атаку. Що ж це таке? Це сильне почуття страху і тривоги, що виникає раптово, провокується стресом, тривогою, надмірними хвилюваннями, постійним стримуванням емоцій і може тривати від кількох хвилин до години. Під час панічної атаки людину охоплює страх, що найближчим часом може статися щось дуже погане, навіть якщо об'єктивної небезпеки немає. Людині здається, що вона втрачає контроль, може заподіяти собі шкоду і навіть померти. Важливо пам'ятати, від панічної атаки не вмирають. Запам'ятайте основні симптоми панічної атаки: ускладнене або прискорене дихання, прискорене серцебиття, здається, ніби серце зараз вистрибне, тремтіння по всьому тілу або деяких його частин, болі в животі, в грудях, нудота, запаморочення, відчуття, ніби зараз зомлієш, сильне потовиділення, відсутність думок або думки змінюються дуже швидко, відчуття дезорієнтації в просторі, світло здається яскравішим та інтенсивнішим, страх померти чи збожеволіти. Задаємося питанням, чи небезпечні панічні атаки? Вони не завдають шкоди фізичному здоров'ю. Слід усвідомити, що цей дискомфорт скоро мине. Такі атаки можуть бути природною реакцією на сильну втому, переживання, стресові ситуації. Однак, якщо такі напади повторюються регулярно, варто звернутися до спеціаліста, психотерапевта або лікаря-психіатра. Що ж робити у випадку панічної атаки? Як можна собі допомогти? Пам'ятайте, цей стан обов'язково мине. Використовуйте техніки заземлення, тобто сконцентруйтеся на поточному моменті. Це може допомогти в ситуації, коли ми втрачаємо контроль над тим, що відбувається навколо. Важливо змістити фокус уваги з внутрішніх переживань назовні. Саме це допоможе переключити мозок та не фіксуватись на лякаючих переживаннях. Сядьте або ляжте в комфортну для вас позу, щоб ви чули під собою опору. Це допоможе повернути контакт з реальністю. Уважно озирніться навколо та визначте для себе, що ви можете побачити, що ви можете відчути на дотик та що ви можете почути. До речі, можна з собою в сумці чи рюкзаку носити просту резинку для волосся або іншу резинку, яка розтягується. Якщо відчуваєш, що наближається панічна атака, відтягни резинку та лясни з силою нею по зап'ястю. Фокус паніки переміститься на незначний біль на руці, що дасть змогу не провалитися у стан атаки та за допомогою інших технік дихання уникнути його. Як допомогти іншій людині під час панічної атаки? За можливості не залишайте її одну. Скажіть, що ви поряд, подбаєте про її безпеку. Якщо людина здатна йти, відведіть її у спокійне місце, де вона зможе сісти. Говоріть із нею спокійно, запропонуйте дихати разом із вами.
порахувати предмети навколо. Якщо людині важко говорити, не наполягайте. Повторюйте їй, що ви в безпеці, що тривога скоро мине. Коли напад закінчиться, людина може почуватись виснажено. Запропонуйте їй воду або чай та за можливості покладіть спати.